До 4 годин потрібно тілу, щоб метаболізувати кортизол, головний гормон стресу. Якщо ви постійно себе кудись підганяєте, сварите, думаєте про невдачі, і це все окрім тих стресів, що життя люб'язно нам підсовує щодня, стрес накопичується понад мірою. Причому організм не розрізняє, це дедлайн, сварка, спогади про сварку чи скажена собака з-під забору. Для нього це все однакова загроза, загроза життю. І коли є загроза, тіло активує режим небезпеки, в якому пригнічується все неважливе для виживання от прямо тут і зараз. Які там вже проекти довгострокові, цілі, яка турбота про тіло, якщо ніякого завтра, можливо, взагалі не існує. Друге і не менш важливе – це навчитися завершувати цикли стресу. Це базова, конче необхідна навичка для життя в наш час, особливо для тих, хто живе в Україні.